Rivian R2 2026 став новим кроком у розвитку електричних позашляховиків, демонструючи поєднання інновацій, потужності та практичності. Ця модель орієнтована на ширшу аудиторію, ніж старші R1T та R1S, завдяки більш доступній ціні, але без втрати фірмового духу бренду Rivian. R2 2026 створено на новій платформі, яка забезпечує покращену енергоефективність та більшу дальність ходу. Очікується, що запас ходу перевищить 500 км на одному заряді, а швидке заряджання дозволить поповнити батарею до 80% менш ніж за 30 хвилин. Дизайн Rivian R2 2026 зберігає характерний для компанії стиль, лаконічні лінії, вертикальні передні фари та аеродинамічний кузов. Водночас автомобіль став компактнішим, що робить його зручнішим для міського середовища, але він не втратив своїх позашляхових якостей. Повний привід, високий кліренс і вдосконалена система керування тягою дозволяють долати складні ділянки дороги без жодних проблем. Інтер'єр R2 2026 вирізняється мінімалізмом і високоякісними матеріалами. Центральний сенсорний екран забезпечує доступ до всіх функцій автомобіля, включно з оновленнями по повітрю та інтелектуальними системами допомоги водію. Rivian особливу увагу приділяє безпеці, тому R2 оснащений повним набором сучасних технологій, адаптивним круїз-контролем, автоматичним гальмуванням, системою утримання смуги та камерами 360 градусів. Під капотом R2 2026 потужна електрична установка, здатна розганяти авто до 100 км за годину приблизно за 4 секунди. Незважаючи на компактність, автомобіль пропонує вражаючу вантажопідйомність і просторий багажник. Компанія Rivian також передбачила різні варіанти комплектації батарей, щоб задовольнити потреби різних клієнтів. Rivian R2 2026 є прикладом того, як можна поєднати екологічність, технологічність і стиль у доступнішому форматі. Цей електрокросовер стане одним із ключових гравців у сегменті середніх електричних SUV, готовим скласти конкуренцію Tesla Model Y, Ford Mustang Mach-E та Hyundai Ioniq 5.